Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні у нас максимально корисне і пізнавальне відео, в якому я вас навчу, як правильно налаштувати wot blitz для того, щоб ви грали максимально ефективно, вам нічого не заважало і ви могли показувати якомога кращі показники. Ну і, звичайно, отримували більше задоволення від цієї гри. Як ви знаєте, в мене більше ста тисяч боїв на різних аккаунтах, тільки на основному аккаунті більше сімдесяти тисяч. Я вже стільки шишок набив в цій грі, стільки досвіду отримав, в тому числі стосовно налаштувань, що вирішив записати цей відосик для того, щоб ви е, знову ж таки не повторювали моїх помилок і могли вже одразу грати комфортно. Сьогодні ми пробіжимось по всім параметрам налаштувань, тобто по графіці, керуванням, маркерам там та іншому, по кожному рядку дам свій коментар, скажу, чому поставив саме так і як потрібно ставити в різних ситуаціях. Тому сьогодні буде дуже цікаво і пізнавально, знову ж таки. Бажаю вам всім приємного перегляду. Також, друзі, чесно кажучи, мені простіше записувати звичайні огляди, ніж навчальні рубрики для вас, тому що там вимагається менше часу, коли записуєш огляд, але навчальні рубрики я продовжую записувати, бо бачу, що вам це корисно. Але прохання за мою працю протиснути лайкосик. Це мене дуже сильно мотивує на створення нових частин. Давайте з вами умовно домовимось, тисяча лайків на цьому відео і виходить навчальне відео на каналі. Якось так. Давайте одразу відповім на найбільш розповсюджене питання, тобто стосовно того, як приближати вручну, тобто якщо ти, щоб не сама гра автоматично приближала, а щоб ти брав і собі колеско мишки крутив і приближав. Вам потрібно зайти в розділ керування, натиснути снайперський режим і ось тут поставити ручне приближення. Обов'язково має стояти саме так. Тобто тут галочка має бути вимкнена. Тільки тоді ви зможете приближати самі колеско мишки. І дивіться, тут дуже важливий нюанс, до якого я не одразу дійшов. Я бачу, що такі помилки допускає доволі таки багато людей. Я іноді переглядаю реплеї підписників на стрімах і бачу, що деякі глядачі реально на це ведуться. Тобто дивіться, в чому суть? Якщо ви заходите в снайперський приціл, ви можете три рази покрутити і приблизити. Ось, раз, два, три. Так? Ви взяли, приблизили, і коли ви виходите з снайперського і заходите знов, то в нас в грі є запам'ятовування зуму. Тобто, коли ви заходите, ви одразу будете приближені на тому, що ви вийшли. Бачите, тобто ви далеко приближені. І буває така ситуація, навожу вам в рандомі, вона у вас буде обов'язково траплятися, якщо ви цей лайфхак не будете юзати. Дивіться, от ви, наприклад, приїжджаєте до супротивника, ось там стоїть супротивник. Ви зайшли в снайперський, ви повністю там звелись, вистрілили по ньому, все класно, так? І далі ви собі вийшли просто з снайперського прицілу і їдете на нього впритул, вам потрібно десь там вже по ньому постріляти, там чи по якомусь іншому танку. Коротше, ви стріляли здалеку, під'їжджаєте ближче, заходите в снайперський, а ви не можете просто нормально вистрілити, тому що ви дуже-дуже близько дивитесь на супротивника, тому що є запам'ятовування в зуму. Щоб такого не ставалось, кожен раз, як ви вистрілили, відкручуйте назад колесико мишки і виходьте таким чином з снайперського прицілу. Не виходьте через shift, а виходьте через відкручення. Тобто раз, два, три. Відкрутили, вийшли. Так само зайшли, або зайшли через shift, або зайшли через перший прокрут вперед і собі вистрілили. Раз.
Взяли, відкрутили назад, хоп, вийшли. Саме ось так. Ну, зрозуміло, що це робиться все швидше, ось дуже швидко можна робити. Просто я вам повільніше показав, щоб ви зрозуміли е, цю суть. Тому що якщо ви будете неправильно юзати це запам'ятовування, воно дуже часто вам буде руїнити постріли, тому що, ну, у вас мозок не буде пам'ятати, що ви там дуже близько чи дуже далеко, кожен раз краще виходити і вже в залежності від того, наскільки далеко супротивник, вже там регулювати, ви зайшли там чи раз приблизили, чи два рази приблизили, і непогано там по ньому попали, його пробили. Оце супер важливо. І ще один момент, одразу, поки ми в тренувальному бою покажу, це нам знадобиться трошки далі, я вам е, про це розповім. Дивіться, є така, такий параметр, як приховувати траву в снайперському режимі. Обов'язково у вас має бути приховування трави в снайперському режимі. Тобто, коли ви заходите в снайперський режим, для того, щоб у вас не було трави. Наприклад, ви приїжджаєте сюди, тут стоїть супротивник, ви виїжджаєте, ви чітко бачите лінію рельєфу, і ви над лінією рельєфу можете його прострілювати. Якщо у вас трава в снайперському режимі вімкнена, тобто подивіться, скільки тут росте трави, ви рельєф так чітко не будете бачити, тобто вам не буде видно такої лінії, по якій стріляти. Тобто це потрібно обов'язково дотримуватись і вимикати це налаштування. Ми ще пізніше детальніше поговоримо. Тому що люди, які понавмикають цю траву, і тут в них трава в пів метра, і вони просто супротивника нормально, вони бачать силует, але вони нормально не можуть зреагувати швидко на рельєф і дуже часто промахуються. Ось так. Добре. З цим ви зрозуміли, переходимо далі до інших моментів. Це найрозповсюдженіше було питання, тому я вирішив прямо одразу відосик вставити. Дивіться, переходимо до налаштувань графіки. Стосовно графіки, у нас гра не дуже оптимізована. Це дійсно є така проблема в грі. От навіть зараз в мене сорок сімдесят Ti і в мене ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ка процесор, тобто най, найпотужніший процесор, який зараз там є. Ну, або там я купував там рік назад комп'ютер, тоді точно був найпотужніший. Ось, і відеокарта теж доволі таки непогана. Тільки відеокарта коштує тисячу доларів, і при цьому всьому, як ви бачите, я виставив анізотропну фільтрацію текстур і оце от зглажування поставив на ікс два, а не ікс чотири, ікс шістнадцять. Тому що деякі клієнти, наприклад, Steam клієнт, він не найкраще оптимізований. Тобто він найзручніший, як на мене, але він найгірше, ну, не найгірше, не найкраще, скажімо так, добре, не будемо перебільшувати. От, не найкраще оптимізований. Тому важливо, навіть якщо у вас класний комп'ютер, ви все одно тверезо дивіться на ситуацію, скільки у вас еф пі ес в бою, якщо у вас, ви бачите, що кадри просідають, заходьте і оці два параметри виставляєте поменше, там на два, або можете взагалі ні протиснути, тому що оце найбільше їсть ресурси комп'ютера. Також можна знижувати там якість танків ландшафту до середнього, теж іноді допомагає. Є в нас показ рослинності, можна взагалі вимикати показ рослинності, і показ тіней можна взагалі теж вимикати. Це теж їсть небагато, також досить багато ресурсів комп'ютера. Само собою, якщо вже прям ситуація критична, можна ще пробувати підвіску вимикати, це і сліди гусениць. Це також їсть ресурси і може вас щось лагати. Але скажу так, що в нас проблема в грі не в тому, що вона дуже гарна, чи там дуже велика гра, дуже крута графіка, а в тому, що вона погано оптимізована. Тому тут конкретно потрібно дивитися, який у вас процесор, яка у вас відеокарта, наскільки воно там сумісне конкретно під цю гру.
Тобто вас може, наприклад, якийсь кіберпанк не лагати, а Blitz лагати. Тому вам рекомендую крутити оці всі параметри або пробувати просто качати інші клієнти. Є клієнти в Microsoft, є клієнт в ві джі-центрі, є клієнт в Steam, якщо ви граєте з П К. Можете всі ці клієнта, три клієнта спробувати, що вам більш потрібно. Також дуже часте питання обмеження F P S, тобто F P S тридцять, шістдесят, сто двадцять кадрів. Багато хто каже, що в них немає просто кнопочки сто двадцять кадрів. Скажу так, тут є проблема теж оптимізації, на деяких екранах дуже рідко, це в основному про телефони я говорю, або про, про планшети, про сенсор. Є така штука, що екран там сто двадцять герц, але при цьому всьому кнопочка сто двадцять не підтримується. Таке може бути, з часом вас в якомусь патчі розробники звернуть увагу на ваш девайс, оновлять і у вас буде сто двадцять. Коли це буде, ну тут вже все залежить від розробників. Якщо ви граєте з комп'ютера, то на комп'ютері, який у вас екран, таке, такий і F P S доступний. Тобто, якщо ви купили собі екран там сто сорок чотири там, чи сто двадцять герц, то в такому випадку ви можете ставити собі сто, сто двадцять, само собою. Якщо ви купили там на шістдесят або на сімдесят п'ять, ви сто двадцять ніяк не налаштуєте. Ось така тема. Тобто тут залежить від екрану. Раніше, коли в мене був слабший екран, не сто сорок чотири, а здається сімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, у мене була кнопочка тільки шістдесят доступна, ця горіла неактивною. Це нормальна історія. Ось, а, далі, що мав вам сказати? Обов'язково а, оцю траву в снайперському режимі вимикаємо. Тобто я вам показав, як воно виглядає, але траву в снайперському режимі потрібно вимикати, щоб було більш корисно цілитись. Ще в тій зоні, де я вам показував в тренувальному бою, там ще не так багато трави, але є зони, де реально дуже некомфортно вицілювати через оцю траву. Просто вимикаєте повністю траву в снайперському режимі, для того, щоб у вас була гола ця, і ви собі чітко бачили, куди стріляти, куди не стріляти. Ну і, до речі, це ще мінус навантаження на ваш комп'ютер. Чому ні? Камуфляж теж, до речі, він не дуже потрібен, навіть в деяких моментах камуфляж грає вам в мінус, тому що є танки, такі як ве зе сто тринадцять, Китай з десятого рівня, в нього є такий червоний камуфляж, і там на ве ел де неправильно відображається. Тобто там може горіти, наприклад, червоним, а ви достріляєте, пробиваєте. А може горіти навпаки. Вам здається, що воно горить сірим, і це відтінок, де є камуфляж, а насправді воно горить там червоним в деяких місцях. Коротше, такі моменти є, тому можна в теорії вимикати камуфляж, якщо вам цей візуал не вирішує, іноді це вам допоможе якийсь постріл не зафейлити. Далі, керування. Скажу так, друзі, дивіться, по чутливості мишки я поставив тут по сто відсотків. Тобто в мене щось декілька разів налаштування збилося, і я просто вирішив налаштувати мишку на комп'ютері, налаштувати тут саму цю, як це його, правильно сказати, пресет мишки, чи як це, ну ви розумієте, налаштування самої мишки, ось, а не налаштовувати в грі. Тому у мене в грі стоїть по сто відсотків, але при цьому всьому давайте я вам покажу, яке у мене стоїть налаштування, щоб ви просто розуміли. Зараз, одна секундочка. Ось, на комп'ютері я виставив е, отаку штуку. Ви бачите, що в мене половина стоїть ось тут, і обов'язково вимикаєте оцю галочку. Оце от підвищена точність позиції вказівника, обов'язково галочку вимикаєте. Е, можете в інтернеті почитати більш детально, що це. Якщо коротко, це прискорення мишки, в залежності там від того, наскільки ви там швидко чи повільно ведете, тобто воно зглажує цю штуку. І якщо ви граєте з підвищеною точністю, це вам дуже сильно йде в мінус при прицілюванні. Тому цю галочку обов'язково вимикайте. Я раніше теж думав, що це фігня. Галочку вимкнув, буквально декілька днів до цього звик, і мені стало грати набагато комфортніше, ніж раніше. Це дуже важливо. Так, і далі, що ще хотів вам сказати. В мене мишка, якщо потрібно для довідки, в мене Logitech джі триста ес і, здається, пресета мишки тисяча двісті ді п'ять. Якщо не помиляюсь. Виставляв так рік назад, можу щось забути, але здається так. Тут зрозуміло, що ставимо ручне приближення, там оцю віддалення камери недавно додалась характеристика в нас в грі, віддалення камери. Я рекомендую вам її не ставити, вона супер рідко допомагає, вона мені більше заважала, ніж допомагала. Тобто воно все одно, якби тут додали розумне розпізнавання, розпізнавання того, де яка ззаді перепона, і вона там облітала і показувала тобі зручний кут, який в багатьох іграх, особливо одиночних, ви знаєте, що там камера дуже класно взаємодіє з персонажами, наприклад, всякі там Elden Ring там і так далі, оці соулс-лайки. Тут такого немає, розумієте, в нас немає настільки розумної камери в грі, в грі, і оце віддалення тільки постійно вас качає туди, вперед, назад, і ще закачаєтесь, і буде вам погано. Не потрібно, воно не несе в собі практично ніколи ніяких корисних функцій. Якби це була хоча б розумна камера, вона вам показувала б вид зверху, щоб ви назад могли розумно заїхати, да, або якось підлаштовувалась під теж там міст, наприклад, якийсь, або ззаду стоїть будинок, якось показувала вам збоку, це мало б сенс. А так, як, як воно зараз на даний момент реалізовано в грі, воно абсолютно нікому не потрібно. Далі, стосовно керування, зрозуміло, що тут кожен виставляє як потрібно, дам тільки декілька таких невеликих рекомендацій. Рекомендую спорядження два і спорядження три поставити близько, щоб ви могли біля кнопок керування, біля ви ес а де, туди швиденько натискати. Тобто тягнутися, наприклад, до п'ять шість це не завжди зручно, а іноді ти не попадаєш, ну, ти просто туди не попадаєш, ти попадаєш там на сім, на, на три, там, на чотири, натискаєш на те, що тобі треба, розумієте? Тому ось тут п'ять за замовченням поставте, наприклад, Q, або поставте E, щоб просто щось було біля W. І така сама штука ось тут є на шість за замовченням, поставте на пробіл, або поставте там на F-ку якусь, там, ну ви зрозуміли, десь поряд з тими кнопками управління. Я не поставив собі на E, тому що, ну і на F не поставив, тому що я записую різні ігри, по-перше, не тільки танки, а по-друге, я іноді випадково протискав цю кнопку, і це не дуже, не дуже якби прикольно, коли в тебе адреналін чисто випадково юзається, а пробіл ти випадково не натиснеш. Тому ось так. І також є така штука в нас, як потрібна допомога, кнопка за замовчуванням, дуже далеко вона знаходиться від, тут здається, чи еф сім вона знаходиться, якщо я не помиляюсь, здається, еф сім вона знаходиться на клавіатурі, дуже далеко тягнутися. Ти банально маєш відпускати мишку, тягнутися цією рукою до клавіатури, натискати, щоб натиснути, що тобі потрібна допомога в бою. І так само там деякі інші ці штуки, там, наприклад, в атаку, бачите, я теж замінив кнопку, тому що тягнутися там Alt F Е, ну, коротше, тут плюс три було, да, наскільки я пам'ятаю, чи щось там таке. Ось, це не дуже зручно, там тисти то, то, там це фігня повна, і ось такі хоча б дві команди, які вам реально в бою потрібні, вони мають бути в найближчій доступності, щоб ви швиденько протисли і все. Добре, це, я думаю, зрозуміло. А, потім ще, чекайте, ще одна штучка, оця здібність один, якщо ви граєте різноманітні режими, рекомендую поставити на ліву кнопку мишки, тобто ви собі зручно юзаєте здібність і все. На крайняк, якщо вам раптом так незручно, хоча наче як всім класно, кому я рекомендував, ось ви також ставте щось там близько до управління. Просто бачите, я трошки порозкидував, поставив пробіл, поставив на колеско мишки, щоб в мене не все було розкидано там на клавіатурі, щоб в мене одна рука дуже багато кнопок не натискала. Ось так. Добре, це ви зрозуміли, тут, в принципі, далі налаштовуєте, як вам подобається, там нічого вже немає такого. Стосовно, стосовно цього налаштувань е, маркерів, дивіться, тут є декілька цікавих нюансів. По-перше, я вам рекомендую е, обов'язково, прямо в обов'язковому порядку, над союзниками вмикати індикатор перезаряджання. Тобто ця галочка має бути вімкнена сто відсотків, щоб ви орієнтували, чи союзник перезарядився, чи не перезарядився, чи він вам допоможе, чи не допоможе. Це сто відсотків має бути. Це вам дає корисну інформацію в бою, а все, що дає нам інформацію в бою, обов'язково потрібно вмикати. Без того ніяк. Це гра про інформацію, це не гра про тип управління, це гра про те, наскільки ви класно і швидко вмієте аналізувати інформацію в бою. Ось, тому обов'язково має стояти перезарядка над союзниками. Без цього ніяк. Далі, над союзниками можна вімкнути ніки. Якщо вам потрібно, ви можете ввімкнути на випадок того, якщо ви зустрічаєте, наприклад, людину свого клана, якогось іншого гравця, якого ви знаєте, і ви, ну, оскільки ви знаєте, скоріше за все, він непогано грає, і ви можете в бою якось з ним скоординуватися і адекватно відіграти. Ось так. При тому всьому, над супротивниками я не рекомендую вам вмикати ніки, тому що, наприклад, ви побачите мене в бою, ви знаєте там мій нік Elderly Beast, і ви побачите мене в бою і будете за мною весь бій кататися, або за іншим, або за своїм другом, неважливо. Навіть якщо ви до тієї людини ставитесь цілком адекватно, навіть добре, навіть ви там фанат тієї людини, ви все одно будете до неї проявляти підвищену увагу. Це так працює, наш мозок так працює. І в результаті ви будете робити нерозумні дії, тобто ви зіграєте собі в мінус, своїй команді в мінус тим, що ви будете просто півбою дивитися на якийсь знайомий вам нік. І це вам не дає, по суті, ніякої корисної інформації. Єдину корисну інформацію, яку це вам може дати, це колись там раз в сто боїв, коли ви побачили якогось там сильного гравця, якого ви знаєте, і от ви можете вкатити його добрати, не в, ну, при тому не просто упоротися, вмерти і добрати, а вкатити, добрати і вижити. І ви вкатите, доберете, вижити, і за, за рахунок того, що ви забрали сильного супротивника, ваша команда виграє. Це єдине виключення, коли це може вам знадобитися. Але в такому випадку ви можете перемкнутися там на альтернативного і подивитися там, або просто вуха команд заглянути і подивитися там, на якому він танку грає, і таким чином визначити, якщо на крайняк треба. А так, що воно постійно перед очима е, вам маячило, я думаю, це не має абсолютно, абсолютно ніякого сенсу. Само собою, у вас має бути вімкнено, який це танк, так, і іконка, чи це важкий, чи середній, чи легкий. Це допомагає вам краще орієнтуватися в бою. Наприклад, якщо ви бачите, що у вас там в команді два важких танка, так, і один з них вмер, то можна визначити, який танк саме там вмер, або який ще живий, тобто по цим іконкам. Тому обов'язково на супротивниках і на знищених танках має бути іконка, е, і має бути, в принципі, ну, хоча б іконка, хоча б іконка. Можна сюди ще дописувати модель танка. Теж має насправді сенс. Але тут дивіться. В принципі, коли танк знищується, то там зазвичай по два танка в команді, там два-три танка, і супротивника, наприклад, так. Ти бачиш знищений важкий танк, ти такий відкри... подивився там, який залишився, і, коротше, ти так можеш отримати інформацію. Щоб трошки це спростити, можете, в принципі, вімкнути. Це не критично. Ось, але в будь-якому випадку перезарядка сто відсотків має бути, ніки над союзниками бажано, над супротивниками не бажано, іконка танка сто відсотків має бути, і має бути бажано ще е, модель танка. Ну і здоров'я, міцність танка, ну ні в якому разі не вимикайте, ну це шняга повна, ну я думаю, що про це не варто казати, але ну здоров'я танка прям сто відсотків в будь-якому випадку у вас має бути вімкнено. Добре, переходимо далі. Е, приціл. На мою думку, друзі, найкращий, найзручніший приціл – це крапка. Ось ця крапка, ой, не, не оця, перепрошую, ось ця крапка – це найкращий і найзручніший приціл. Я, я граю на А-подібному, чисто через те, що я так звик. Я звик, я грав великі танки на такому, бліц грав на такому, я вже десять років граю в ці ігри, і я граю на такому, я не хочу перевчатися, чесно. Але загалом я пробував, тестував цього, і на ньому зручніше трошки прицілюватись, тому що в тебе банально є крапочка, ти крапочкою навів, куди хотів, і вистрілив. Хоча у нас гра з розкидом, так, куди пощастить, да полетить, але тим не менш, хоча б ти можеш більш точно навести. А тут тобі ще треба подивитися, туди прям точно прицілитись. Ну, коротше, тут трошки складніше, бо тут сама оця от е, відображення цього прицілу, воно більше. Ось так. Тому, якщо ви там тільки починаєте грати, або вам там не проблема покататися місяць і звикнути, краще катайтеся на крапці. Але, ну, можна і з цим ефективно грати, це не прям так критично важливо. Далі, результат пострілу обов'язково у вас має бути вімкнене все. Тобто іконка та текст. Обов'язково. Максимум інформації отримуємо сто відсотків. Далі, маркер обстрілу тут не дуже важливо, мені краще промінь, мені так зручніше. Далі, мінімапа. Мінімапу потрібно ставити велику в бою. Тобто мінімапа вас має займати е- доволі таки велику частину екрану. Тобто десь там, ну я скажу так, десь там одну десяту екрану у вас має займати мінімапа. От я собі поставив мінімапу ось таку. Зараз дві секундочки я вам вімкну, покажу. Ось, поставив я собі таку мінімапу для того, щоб краще на ній орієнтуватися. Мінімапа має бути велика, але теж з розміром не перебирайте. Ось, бачите, приблизно як моя вебка. Ось таким розміром вона має бути. Тобто там третина висоти зверху і там четвертина ширини, ну, умовно, так, вашого екрану.
Ось так. Загалом, якщо у вас мінімапа маленька, тобто в мене, наприклад, два ка розширення, і в мене мінімапа маленька. Я її штучно збільшив своїм модом, у мене є мод на велику мінімапу, я вам трошки пізніше в цьому відео покажу, як скачати цей мод, і ви собі теж зможете його завантажити. І розповім, як поставити такі от результати, щоб тут писало, скільки ви боїв зіграли за сесію в конкретний день, скільки у вас тут відсоток перемог, середній дамаг і так далі. Це розповім, але трошки пізніше. Давайте ми закінчимо з налаштуваннями. Тому мінімапу ставте велику, але теж ну не перебирайте, тому що е, я, е, я бачив чувака одного, мені вибило там в тіктоці, в нього просто мапа майже на весь екран. От реально в нього мапа аж до вух команд там піднята. Ну, вже це вже перебор, реально. Він таке враження, що в нього основна гра в якомусь маленькому віконечку, а мапа великому. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Але мапа має бути велика, само собою. Не перебирайте, але ви там все маєте бачити добре. Мінімапа, звичайно, вімкнена сто відсотків, тобто, щоб ви там собі не думали, я вимкну камеру зараз, секундочку. Вимкну камеру, щоб краще було видно. Мінімапу сто відсотків вмикаємо, без того нікуди. Далекомір точно вмикаємо, тому що від цього залежить, наскільки ви ефективно будете грати від е- механіки маскування та засвіту. Тобто це визначає те, е, ну, якщо у вас дальномір, далекомір не вімкнений, ви не можете спрогнозувати, будете ви світитися чи ні. Якщо ви знаєте, скільки в кого огляд, плюс-мінус, ви маєте досвід е, гри від маскування, ви, в принципі, за допомогою далекоміра можете визначити, чи ви в даній ситуації будете світитися, чи не будете. Тому вчіться від цього грати, далекомір ні в якому разі не вимикаєте. Само собою, індикацію вмикаємо, перезарядку в списку команди, це все вмикаємо сто відсотків. Це все має бути вімкнено. Далі, а, да, про це ми вже говорили раніше, до речі, само собою. А, увага на квадрат теж, таймер перезаряджання, само собою, теж вмикаємо, нашивки. Е, тут така трошки спірна історія. Е, індикатор я вимкнув, тому що вони потрібні тільки на початку гри, коли звикаєш до управління, там буквально якісь там сто боїв від початку, і можете індикатори вимикати. Нашивки, тут двояка ситуація, з однієї сторони вони прикольні, бо ти в бою знаєш, скільки ти дамагу дав, ти дивишся в лівий верхній кут і там тобі все видно. А з іншої сторони, буває таке, якщо ти хочеш тримати якісь хороші показники, наприклад, ти там е, робиш на десятки де, там три тисячі дамагу, а хочеш робити три тисячі триста. І ти сидиш, і ти постійно дивишся туди, ти нервуєшся, що в тебе в даний момент мало дамагу, а коли ти нервуєшся, ти допускаєш помилки. І от конкретно, якщо ви хочете зіграти на вищі показники, ніж у вас зараз, і ви знаєте, що ви дуже такий переживаючий стосовно статистики, то краще вам нашивки вимикати. Менше знаєте, скільки у вас конкретно зараз дамагу в бою, менш нервуєте, краще відіграєте. Ось якось так. Ну, якщо ви не переживаючи раптом, то можна і не вимикати. Ну, це вже таке, це вже нюанси стосовно тих, хто там прям намагається потіти в гру. Далі, інше. Мову там, звичайно, вибираємо, бойовий чат можна вимикати, він не несе в собі практично ніякої функції. Я його вімкнув чисто через те, що я стрімлю, там записую відоси, іноді зі мною хтось здоровається, я там відписую, там що привіт, привіт, там такі, такі справи. Загалом, якщо ви просто граєте, вимикайте його. Якщо вам потрібно там в кінці бою щось союзнику сказати, ви зайшли на Escape, Швиденько вімкнули і написали. Тобто по ходу бою можна вімкнути чат і написати щось, розумієте? Але при цьому всьому, якщо там будуть якісь неадекватні люди і будуть писати якусь фігню, то ви не будете через це там нервуватися, на це звертати увагу, ну, як наслідок не будете на фоні цього помилятися. Тому краще його взагалі вимикати. Музика не несе в собі ніякої, нічого не несе в цій грі, тому музику можете взагалі вимикати, якщо хочете, можете вмикати, це не має значення. Ось, гучність звуків та оточення. Це важливий параметр, тобто гучність звуків та оточення визначає те, наскільки ви отримаєте знову ж таки багато інформації в бою. Буває таке, що швидкий бій, ви там на якомусь танку, яка перезарядка три секунди, ви там, там, там вистрілили, ви навіть не дивитесь, ви пробили чи ні, і ви багато інформації отримуєте через звук. Тому е, звук обов'язково має бути вімкнений, ви обов'язково маєте чути озвучку, пробили, не пробили, бажано на зрозумілій вам мові, щоб ви, ну, бо якщо ви вімкнете національний голос екіпажу, наприклад, отут знизу, давайте знову вебку заберу. Якщо ви ось тут вімкнете національний голос екіпажу, то ви будете грати на китайському танку, воно там щось по-китайськи скаже, і ви не розумієте, пробили, ви не пробили, це не має сенсу. Але якщо у вас стоїть, наприклад, там українська озвучка, і ви розумієте, пробили, не пробили, то загалом це дуже хороша штука. Тобто гучність звуків та оточення, майте на увазі, не потрібно викручувати в нуль ні в якому разі, тому що через звук можна сприймати досить багато додаткової інформації в бою. Запрошення кланів, в друзі, тренувальні кімнати, само собою, як хочете, там, що хочете, те виставляєте. Записувати реплей, рекомендую записувати, тобто вони небагато важать, тобто ви натискаєте тут галочку, так, ось тут натискаєте галочку, далі ви просто викручуєте на максимум, вони там, скількись там мегабайт, там сто мегабайт будуть вас займати, це взагалі ні про що, але при цьому всьому ви можете е, аналізувати ваші результати в боях. Тобто ви якось не так зіграли, бо ваша команда програла, ви зайшли, передивились реплей, або там зіграли крутий бій, можете другу, наприклад, своєму реплеї переслати. Реплеї, до речі, є ось тут, кнопка є реплеї, натискаєте, тут є всі ваші реплеї, які ви грали. Ось. Це все розповів. Далі, що ще хотів сказати, важливі моменти. Оця планочка, яка міряє сесію, тобто ви собі вмикаєте її, ну, це мод, це по бажанню. Хочете качаєте мод, хочете не качаєте мод, тут все якби просто. Ось. Але стосовно того, щоб моніторити свої показники, це прикольна тема, вона в бою також відображається під рахунком команд. Тому ви можете собі оцю тему завантажити, вона і на Android встановлюється, і на П К встановлюється. І тут собі поміряли, наприклад, сьогодні, скільки ви зіграли добре чи погано, скинули. Ось, і завтра воно міряє вам заново. Ну, тобто можна в будь-який момент скинути, і воно буде заново вам оце міряти. Оце і також мод на мінімапу можна скачати на моєму сайті. Давайте я вам коротко покажу, як це все робиться. Майте на увазі, що моди в грі, які не дають перевагу бою, вони дозволені. Тобто, ну, якби написано на, на офіційному сайті Wargaming, що вони дозволені, але я в розробників питав, і вони сказали, що зараз дозволені, а завтра можуть бути якби і недозволені. Тому моди в будь-якому випадку в грі, де розробники е, скажімо так, не дуже люблять моди, ви качаєте чисто на свій страх і ризик. Я собі всюди повстановлював, я впевнений там на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що розробники ніколи за це нікого чіпати не будуть, тому що, ну, який сенс? Розробники не зробили такого функціоналу, хтось зробив, який їм сенс бігати і цих людей там щось там карати за те, що вони дивляться, скільки вони боїв зіграли, скільки середній дамаг. Це нелогічно. Але майте на увазі, що це все качається суто на свій страх і ризик. Моди абсолютно безкоштовні, можете зайти на мій сайт. Ось тут є мінімапа ікс два, мінімапа ікс три, там все дуже просто, розписано, як встановити на, е, цей, на Mac, як встановити на, е, Steam, от, або на Wargaming Center. Берете, завантажуєте і все у вас класно. Е, так само є мод сесії, є на Android, є на П К, е, берете собі, качаєте і все супер. Ну, дисклеймер можете ще разочок <laughs> прочитати. Ось так. Також є озвучка, до речі, від мене, там камуфляжі, кому цікаво, можете заглянути. У нас відосик не про це. Сайт називається beastwot точка ком, можете в гуглі так і написати його знайти, або можете в описі до цього відео зайти, і там є, е, послання на нього. Ось так. В принципі, друзі, це все, що я вам хотів сказати. На сенсорі налаштування я не скажу, що вони дуже сильно відрізняються, але, можливо, я якось запишу відос на сенсорі. Просто в мене не дуже багато досвіду на сенсорі, якщо чесно. Я на сенсорі проводив п'ять стрімів і все. Поза стрімами я на сенсорі не грав. Показники там були хороші, ми там робили стабільно більш трьох тисяч середнього, але я не скажу, що я просто набив якісь там багато шишок чи маю багато досвіду, як там правильно ці всі кнопки налаштувати. На сенсорі я просто виставив собі вільний огляд, він обов'язково має бути, тобто в правому нижньому куті, щоб пальцем водити, у вас башта не поверталася, так? Ось, виставив собі там, е, кнопку автоприцілу, це теж обов'язково має бути, щоб ви вручну вмикали, вимикали автоприціл. Ось, ну і собі виставив, щоб мені там було зручно під мої пальці. Все. Це глобально все, що, все, що я там зробив, мені було дуже комфортно грати, ніяких проблем з тим не було. Ось так. Добре, друзі, дякую, що дивилися відео. Сподіваюся, для вас воно було корисним. Ви тепер правильніше, правильніше налаштуєте цю гру і будете отримувати від неї ще більше задоволення. Ну, якщо задоволення взагалі від цієї гри можна отримати. Все, обіймаю вас. Побачимось ми з вами в наступному відео. Дякую, що тиснете лайки, дякую, що залишаєтесь на каналі. Всім пока-пока.